Вау! Wow, гей! Hey! Uh, у нас є такі штуки дерев'яні, їх дверима називають. Спробуй якось. А у нас є такі собі вілтрубіти. Спробуй якось перемогти когось із них. Добре, добре, вже скоро сісела. І скільки коштує кожне твоє таке телепортування? Це ж гроші платників податків. Ти валовий продукт Ліхтенштейна, знаєш? А трохи. Ну от і все. Добре, останнім часом я. Минуло місяці, Марку. З того часу, як клізний лайнер потопили, а в пенсіонерів зірвалася відпустка, і тобі надрали задницею. Якась труюрідна племінниця твого okay. батька, який зайшов занадто далеко, щоб довести свою точку зору. Це не красиво. Правда, в тому, що вона надрала тобі сраку і навіть не спітніла. Більше того, вона пообіцяла, що найгірше тільки попереду. Отже, що саме ти робиш для підготовки? Я був зайнятий. Цікаво, чим саме. Ну, я був зайнятий. Сценарієм, дизайном, розкадровкою, озвучкою і ні, ні. ні ні Я не куплюся на це лайно. Хто я такий по-твоєму? Одноокий грубіян, який ненавидить огірків з планети. і Нехай вілтруміти просто переможуть. Я не думаю, що ставлю що ні, і навіть не змушуй мене починати маленьку чотиримісячну відпустку у розпалі подій. У них є майонез. Окей, це було скоріше три з половиною місяці. Це питання життя і смерті, марку. Люди розраховують, що ти виконаєш свій обов'язок. Так що саме ти робиш, щоб підготуватися до того, що на нас чекає? Я знаєш, я ну всяке це те, що мене і турбувало. І чому мені не варто було лишати хлопця 19 років відповідальним за безпеку землі? Я візьму твоє тренування на себе. Які тренування? Яке тренування? Добре, як щодо важкої атлетики, кардіо, швидкості, стійкості до пошкоджень, гнучкості, тактики бою, реакції. І пунктуальності. Це, це так бахлето всього. Добре, і коли це все почнеться. Думав, ти не спитаєш. Так. оді тобі ми суперсекретна організація, Марку. І ми вчимося на власних помилках. Але мені потрібно знати, коли з'явиться. Найбуде. світло так набагато краще. До цих пір не вірю, що доведеться займатися спортом.